Приклади розв'язування задач з теми імпульс тіла, реактивний рух, пружне та непружне зіткнення. Задача номер 1. Визначте масу африканського слона, якщо, рухаючись зі швидкістю 36 км на годину, він має такий самий імпульс, як і 6-тонний кит, що рухається зі швидкістю 27 км на годину. Запишемо коротку умову. Дано. Швидкість слона 36 км на годину. Переводимо в систему СІ, буде 10 метрів на секунду. Маса кита становить 6 тонн. Переведемо в систему СІ, буде 6 на 10 у третій степені кілограм або 6000 кілограм. Швидкість кита становить 27 км на годину. В системі СІ це становить 7,5 метрів на секунду. Нам потрібно визначити масу слона. І так, переходимо до розв'язування. Записуємо наступну пропорцію. Що імпульс слона прирівнюємо до імпульсу кита. Звідси запишемо таким чином. Маса слона помножена на швидкість слона дорівнює маса кита помножити на швидкість кита. Маса слона, в свою чергу, дорівнює маса кита помножена на швидкість кита поділити на швидкість слона. Тобто складаємо пропорцію. І так, підставляємо значення. Маса слона дорівнює 6 помножити на 10 у третій степені, помножити на 7,5 на швидкість, поділити на швидкість слона 10 метрів на секунду. Дорівнює 4,5 помножити на 10 у третій степені кілограм. І відповідь записуємо. Маса слона дорівнює 4,5 тонн або 4,5 тисячі кілограм. Задача номер 2. Куля масою 20 грам рухалася зі швидкістю 650 метрів на секунду. Після того, як вона пройшла крізь гіпсокартонну стіну, її імпульс зменшився на 8 кг на метр за секунду. З якою швидкістю стала рухатися куля? І так, давайте розв'яжемо дану задачу. Маса кулі дорівнює 20 грам, переводимо у кілограми, буде 2 помножити на 10 у мінус другій степені кілограм.
Далі запишемо швидкість, якою вона рухалась, 650 метрів на секунду. Запишемо далі, що імпульс зменшився на 8 кг на метр за секунду. Тобто дельта P дорівнює 8 кг помножити на метр поділено на секунду. А також V', швидкість, яку нам потрібно знайти. І так, P', тобто імпульс наш, розраховуватиме за формулою маса помножена на V, на швидкість, яку нам потрібно знайти, V'. І так, P дорівнює P' дорівнює маса помножена на швидкість у квадраті мінус дельта P. Звідси будемо виводити наші формули. І так, співставляємо. Маса помножена на швидкість штрих V' дорівнює маса помножена на швидкість мінус дельта P. Звідси V' дорівнює. Тобто та швидкість, якою рухалася куля, дорівнює. Швидкість кулі спочатку мінус дельта P, зменшений імпульс поділений на масу. Підставляємо наші значення. V' дорівнює 650 мінус в чисельнику дельта P у нас 8 кг на метр за секунду, поділити на масу 2 помножити на 10 у мінус другій степені, масу кулі. І дорівнює у нас 250 метрів за секунду. Тобто відповідь, швидкість, з якою стала рухатися куля, становить 250 метрів на секунду. 25-тонний вагон рухається по горизонтальній ділянці залізничної колії зі швидкістю 2 метри на секунду. Його наздоганяє 15-тонний вагон, швидкість якого 4 метри на секунду. Якою буде їхня швидкість після зчеплення? Розв'язуємо дану задачу із використанням малюнків. І так, запишемо дано. Нам дано масу потягів. М1, маса першого потяга, становить 25 тонн. Переводимо у кілограми, буде 2,5 помножити на 10 у четвертій степені кілограм.
Швидкість V01, тобто швидкість першого потяга, становить 2 метри на секунду. М2, маса другого потяга, становить 15 тонн. Переводимо кілограми, буде 1,5 помножити на 10 у четвертій степені кілограм. Відповідно, швидкість другого потяга становить V02 4 метри на секунду. Нам потрібно знайти швидкість після зчеплення даних потягів. І так, запишемо наступне. Закон збереження енергії. Або закон збереження імпульсу, краще в нашому випадку буде, у векторному вигляді. І так, закон збереження імпульсу у векторному вигляді. Тобто маса М1 першого вагона помножена на швидкість першого вагону, плюс маса другого вагону помножена на швидкість другого вагону. Дорівнює у дужках. Масу виносимо, буде маса першого потяга плюс маса другого потяга помножена на загальну швидкість після зчеплення. І так, скориставшись рисунками, які нам запропоновано в умові даної задачі, спроєктуємо одержані рівняння. І так, спроєктуємо рівняння на вісь ОХ, оскільки, відповідно, потяги рухаються горизонтально, тому вісь, очевидно, що у нас ОХ за умовою задачі. І так, маса М1 помножити на швидкість першого потягу плюс маса другого потягу на швидкість другого потягу. Дорівнює маса першого на масу плюс маса другого потягу у дужках і помножена на загальну швидкість після зчеплення. Звідси швидкість виводимо, вона буде дорівнювати у чисельнику маса першого потяга помножена на швидкість другого потягу плюс маса другого потягу помножена на швидкість другого. І ділимо на загальну суму мас двох потягів М1 плюс М2. Підставимо наші значення. І так, у чисельнику замість М1 підставляємо 2,5 помножити на 10 у четвертій маса першого, помножена на швидкість 2, плюс маса другого потяга 1,5 на 10 у четвертій степені помножити на швидкість другого 4 метри на секунду. Поділити на масу двох потягів 2,5 на 10 у четвертій плюс 1,5 на 10 у четвертій. Провівши обрахунки, ми отримаємо, що швидкість буде дорівнювати після зчеплення 2,75 метра на секунду. І запишемо відповідь.
Швидкість потягів після зчеплення становить 2,75 метрів на секунду. Задача номер 4. Дві кульки, маси яких 30 грам і 15 грам, рухаються зі швидкістю 2 метри і 3 метри за секунду назустріч одна одній. З якими швидкостями вони рухатимуться після їхнього непружного удару? Наскільки зміниться кінетична енергія системи після зіткнення кульок? Запишемо умову задачі. І так, дано. Дано нам масу двох кульок. Маса першої кульки становить 30 грам. Переводимо у кілограми, буде 3 помножити на 10 у мінус другій степені кілограма. Відповідно, маса другої кульки 15 грам, так само переводимо, буде 1,5 на 10 в мінус другій степені кілограма. А також запишемо швидкість, з якими вони рухаються одна відносно назустріч одній. В першої 0,1 2 метри на секунду і В 0,2, тобто швидкість другої кульки 3 метри на секунду. Нам потрібно знайти швидкість загальну, тобто з якими швидкостями вони рухатимуться після непружного удару, а також знайдемо кінетичну енергію, або наскільки вона зміниться, енергія системи після зіткнення кульок, тобто дельта ЕК. І так, М перше, тобто маса першої кульки помножили на швидкість першої кульки, тобто складаємо рівняння, виходячи із малюнків, які можемо зробити до будь-якої задачі по даній темі, плюс маса другої кульки помножена на швидкість другої кульки дорівнює. Швидкість виносимо за дужки, у дужках маса першої кульки плюс маса другої кульки, тобто за аналогією, як ми розв'язували попередню задачу. І так, далі ми знайдемо проекції швидкостей. Відповідно, вісь у нас ОХ, тому М перша маса першої помножити на швидкість першої кульки мінус маса другої на швидкість другої кульки. Дорівнює. Швидкість виносимо за дужки, тобто швидкість після непружного удару у дужках маса першої плюс маса другої кульки.
Звідси швидкість дорівнює, оскільки у нас непружний удар відбувся, тому знак мінус іде у нас у чисельнику. Маса першої помножити на швидкість першої кульки, мінус маса другої на швидкість другої кульки. І у знаменнику маса першої, тобто сума двох мас кульок. І так, можемо підставити значення наші. Маса першої 3 помножити на 10 у мінус другій степені, помножити на швидкість першої кульки 2 метри на секунду, мінус маса другої кульки 1,5 на 10 в мінус другій степені, помножити на швидкість другої кульки. І поділити на суму мас. Сума мас у нас відповідно становить 3 на 10 у мінус другій плюс 1,5 на 10 у мінус другій. Проведемо розрахунки, і у нас вийде 0,33 метра на секунду. Отже, швидкість після непружного удару становить 0,33 метра на секунду. Переходимо до наступного. Знайдемо дельта ЕК, тобто різницю кінетичної енергії після того, як ми після непружного удару. Е кінетичне мінус ЕК нульове. І так, ЕК нульове знайдемо за формулою маса першої кульки помножити на швидкість В нульове перше у квадраті поділити на 2. В нульове перше швидкість першої кульки. Плюс маса другої кульки помножити на швидкість другої кульки у квадраті поділити на 2. Таким чином ми знайдемо ЕК нульове. Далі знайдемо ЕК. ЕК знайдемо за формулою маса першої кульки плюс маса другої кульки, тобто загальна маса кульок, помножена на швидкість після непружного удару у квадраті і ділимо на 2. Звідси ЕК буде дорівнювати 1 друга. І в дужках у нас залишається маса першої кульки плюс маса другої кульки помножити на швидкість у квадраті, мінус маса першої на швидкість першої кульки у квадраті плюс маса другої кульки помножити на швидкість другої кульки у квадраті. І тепер підставляємо наші значення. Дельта ЕК, тобто кінетичну енергію, яку нам потрібно знайти, дорівнює 1 друга помножити на масу першої 3, помножити на 10 у мінус другій, додати масу другої 1,5 на 10 у мінус другій у дужках, Все це ми множимо на швидкість, яку ми знайшли 0,33 у квадраті, оскільки у нас v у квадраті, мінус маса першої 3 помножити на 10 у мінус другий, помножити на 2 у квадраті, плюс 1,5 на 10 у мінус другий, помножити на 3 у квадраті. І так, далі проведемо розрахунки. І дорівнює у нас приблизно мінус 12,5 на 10 у мінус другій степені джоулів. Відповідь. Швидкість, яку ми знайшли після непружного удару, становить 0,33 метра на секунду, а кінетичну енергію дельта ЕК приблизно становить у нас мінус 12,5 на 10 у мінус другий або 125 метрів, точніше міліджоулів. Ми наш знак мінус замінили значенням міліджоулі.